Бундесліга Аугсбург, Вольфсбург, Аугсбург. Вдома завжди небезпечний, забиває приблизно один цілих п'ять десятих гола на матч. Вольфсбург – нестабільний виїзний клуб, часто втрачає очки. Очні зустрічі, часто результативні, обидві забивають. Прогноз: ОЗ плюс ТБ два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок: два два Байер Леверкузен, Уніон Берлін Байер, один з фаворитів сезону, середній показник два цілих шість десятих гола на матч. Уніон – слабка форма, на виїзді часто програє. Очні зустрічі. Леверкузен виграв три поспіль. Прогноз. Перемога Байера плюс І Т Б один два. Орієнтовний рахунок три нуль Боруссія Дортмунд, Р Б Лейпциг Дортмунд. Вдома сильні, середній показник два гола на матч. Лейпциг. Потужна атака, приблизно два цілих дві десятих на матч. Але оборона часом провалюється. Очні зустрічі у чотири з п'яти останніх, Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз: ОЗ плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два два, три два Вердер. Санкт-Паулі Вердер. Нестабільний, вдома забиває, але й пропускає. Приблизно один цілих шість десятих. Санкт-Паулі. Новачок, багато атакує, але пропускає у кожному матчі. Очні зустрічі. Рідкісні, але зазвичай результативні. Прогноз: Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два один Айнтрахт. Баварія Айнтрахт. Вдома тримається міцно, але в топ-іграх часто програє. Баварія – найрезультативніша команда, приблизно три голи на матч. Очні зустрічі, п'ять останніх. Т Б два цілих п'ять десятих, часто чотири-п'ять голів. Прогноз: перемога Баварії. Плюс Т Б три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок один до трьох, Є два до чотирьох.